Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Погодили чотири документи про співпрацю. У Київ вперше прибув прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Матимуть однакову юридичну силу. Кабмін затвердив новий зовнішній вигляд повісток до Т Ц К. Символ незламності. Сьогодні в Україні відзначають День державного прапора. Отже, у Київ вперше прибув прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Офіційна мета візиту – зміцнення економічних зв'язків. Україна та Індія погодили чотири документи про співпрацю між країнами. Про це заявив президент України Володимир Зеленський.
Медична сфера, це співпраця в аграрному напрямку, це гуманітарні відносини, це культура. І підготовлена спільна заява за змістом візиту прем'єр-міністра і щодо розбудови стратегічного партнерства між нашими країнами, торгівлі між нашими країнами та військово-технічна співпраця. Все це має зміцнюватись. Я дуже за це дякую. Радий вас бачити. Слава Україні!
Я приїхав із посланням миру. Ви добре розумієте та знаєте, що Індія зробила активний внесок у справу миру. І ви також знаєте, що наш підхід був людиноцентричним. Ми підтримуємо повагу до суверенітету і територіальної цілісності. Два роки тому в Самарканді, коли я зустрічався з президентом Путіним, я сказав йому, дивлячись у вічі, що зараз не ера війни. І місяць тому я сказав йому, єдиний шлях подолання проблем – це діалог і дипломатія.
Зараз не минає жодного дня без рішень, роботи та підготовки до опалювального сезону. Про це на засіданні уряду сказав Денис Шмигаль. За словами прем'єр-міністра, ця зима буде дуже непростою.
Попри ремонти та відновлення двадцять чотири на сім, у нас все ще залишається дуже багато пошкоджених об'єктів енергетики. Сьогодні уряд продовжує спеціальну пільгову ціну на газ для виробників тепла і побутових споживачів. Рішення діятиме до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто до кінця наступного опалювального сезону. Робимо все можливе, аби цієї зими в кожній українській домівці було світло і тепло.
Водночас Україна з двадцять п'ятого серпня експортуватиме електроенергію в Європу. Про це повідомили в Укренерго. Через зниження споживання та вихід з ремонту енергоблоків в українській мережі можливий профіцит потужності. Електроенергію продаватимуть до Румунії, Молдови та Угорщини. Також зазначається, що експорт здійснюватиметься лише в періоди профіциту, а під час максимального споживання припинятиметься.
Кабмін затвердив новий зовнішній вигляд повісток до Т Ц К. За даними судово-юридичної газети, йдеться, зокрема, про повістки на бланку та повістки, які формуватимуть через оберіг. Обидва документи матимуть однакову юридичну силу. У повістці на бланку має бути найменування посади, ім'я та прізвище, підпис посадової особи, яка видала повістку, та дата її підписання. Скріплюється гербовою печаткою. У повістці з оберігу прізвище та ім'я керівника Т Ц К або його відділу та дата накладення кваліфікованого електронного підпису. тридцять сім тисяч випадків С З Ч та дезертирства зафіксували за сім місяців двадцять четвертого року в Україні. Про це в ефірі «Ранок Лайв» повідомив Олесь Доній. За словами громадського діяча, за двадцять другий рік цей показник становив дев'ять тисяч випадків, а у двадцять третьому вже двадцять одна тисяча.
Військові кажуть, що справжні дані насправді в два або, може, більше разів більше, тому що не все фіксується, а це офіційно державою оприлюднені дані. Нам необхідно бачити, які є проблеми. Тобто підхід до мобілізації повинен бути скоригованим. Мобілізація повинна бути, ми повинні давати, посилювати армію, але мобілізація повинна бути скоригована.
Офіційно російський паром «Конротрейдер» знищений у порту Кавказ Краснодарського краю. Про це повідомив речник В М С Дмитро Плетенчук. За його словами, цей паром – один із важливих ланцюгів російської військової логістики. Його використовували для постачання паливно-мастильних матеріалів та озброєння для окупантів. Водночас речник УДА «Південь» Сергій Братчук в ефірі «Ранок Лайв» сказав, що незадоволення росіян зростає, бо вони бачать, що несуть втрати і нічого зробити з цим не можуть.
Ці втрати не співставні з тими е, завданнями, які на сьогодні стоять, е, поставлені бункерним фюрером перед росіянами. І найголовніше, війна прийшла на територію Російської Федерації. Е, Це те, про що, ну, мабуть, ніхто навіть у таких жахливих казках для росіян і розказати не міг. Тому політичні еліти мають відреагувати. Я сподіваюся, що вони почули цей сигнал, вони відчули цей сигнал і мають, ну, якісь дії все-таки е, провести. Я не буду говорити про те, що вони мають до кінця року вбити Путіна, хоча б дуже цього хотілося. Але, власне, цей режим, він почав давати течію.
Водночас, за даними Reuters, Росія зупинила поромне сполучення з Кримом після удару Зе Ес У по порту Кавказ. Мінтранспорту Р Ф пояснило тимчасову зупинку необхідністю проведення робіт з очищення акваторії порту від нафтопродуктів. Справа в тому, що паром «Конротрейдер», у який напередодні поцілили Зе Ес У, перевозив тридцять залізничних вагонів із паливом. Зазначається, що зараз для відправки вантажів для до півострова можуть використовувати альтернативний сухопутний маршрут.
Сьогодні Україна відзначає День державного прапора. Це свято символізує гордість та єдність країни, а також її незалежність та суверенітет. Проте мало хто знає, що дата відзначення цього дня має свою історію та може викликати дискусії. Щоб розкрити всі нюанси і поглибити наше розуміння, команда «Новини Лайв» звернулася до кандидата історичних наук Сергія Громенка, який пояснив, чому насправді День державного прапора міг би святкуватися в іншу дату. Ця страшна війна багато чого відібрала, але й багато чого нам дала. Перш за все, розуміння, що ми особливі люди, і сьогодні ми пишаємося тим, що ми українці. Проте наша редакція вирішила не заходити в патетику і спитати у пересічних громадян, що об'єднує та що роз'єднує українців сьогодні. Давайте послухаємо, що кажуть одесити.
На вашу думку, що сьогодні об'єднує та роз'єднує українців?
Ну, роз'єднує ненависть, образа, а об'єднує, ну, спільна мета, мир.
Ну, об'єднує біда, а роз'єднує відношення до цього. Ну, я, например, не одесситка, я В П О. Рус, с русскоговорящей стороны. И да, тяжело, да, мы не привыкли, меня не учили, это русский класс, но пусть не всегда у меня получается разговаривать на украинском языке, но м, мне кажется, роз'єднує нас тільки ці розмови, нав'язування язика.
Я вважаю, що це вишиванка, і тому а, сьогодні я делаю, і сьогодні я дуже много людей бачила в вишиванках, і це, це дуже круто. І завтра День Незалежності, і я вважаю, що це один із найголовніших свят в нашій країні, і чекаю дуже на завтра.
Ой, язык разъединяет больше, чем объединяет. Ну и, наверное, отношение к, к мобилизации. Это тоже разъединяет. А объединяет фактор какой? Ой, ну в первые времена, наверное, я бы сказала, что это был тоже язык, тоже объединил. А сейчас, мне кажется, он больше разъединяет людей. А что сейчас даже объединяет, я не знаю.
Ну, мабуть, те, що розпалюють ці мовні скандали, особливо для Одеси, це, ну, таке питання тут кожні п'ять хвилин, можна сказати. От зараз я розмовляю на українській мові, до цього я розмовляла на російській мові. Ну, спільне, я думаю, якщо ворог підійде ближче, всім стане страшно, може, об'єднаються якось, <laughs> щось почнуть робити спільне.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.